Коротше, друзі, це третя частина, але це взагалі не частина, але подивіться на ось цю картину. Тобто ми приїхали, тут є ще одна така кімната, я навіть її майже не помітила. Подивіться на ось цю картину. Вам карти не нагадують? Ось це те, що ми з вами знайшли. Мені нагадують. Я така: оп. Я така в афігу. Це капець. Так, іди звідси. Значить, спочатку. А, блін, нет. Е, ром. Фу. Так. Ромбик, сердечко, ромбик. Така штука. Е. Ромбик, сердечко, ромбик, така штука. Я щось роблю не так? Чи може ромбик, ромбик, сердечко, така штука? Може, це типу половина листочка? Десь є ще одна половина. Блін. Я знайшла. <laughs> Біжимо, біжимо, біжимо. Опа. І ти ти ним не дим. Тільки вони всі різних кольорів, і я думаю, що це може бути. Давайте попробуємо так вести. Така штука. Така штука, така штука, така штука. І далі така штука. Е, така штука і така штука. <gasps> Офигеть! Я просто шокирована. Нет, да я. Дивіться. <gasps> І тут ще карти. Боже, як це мило. Оце, дивіться, це ось ця картина, бачите? От і от. Я в шоці. Офигеть.